Ой, давненько я не випускав нових відосів. Ви можете подумати, що це пов'язано з зимовою хандрою або з завалом на роботі. Я часто чув такі відмовки у інших ютуберів. У мене насправді причина зовсім інша. Це тупо хірові результати. Дуже складно робити цікаві відоси з гонок, в яких я займаю останні позиції. Пишучи цей текст, я посміхаюсь, бо це все звучить як підводка до того, що в мене нарешті щось та й вийшло. <laughs> Але ні, результат такий самий хіровий, але мені є що відзначити. Тож не буду тягнути. Коротко про турнір. Тачка Nissan Silvia GR4. Гляньте, який стильний дизайн лівреї у нашої команди. Якщо сподобалось, напиши про це у коментарі. Богдану, який її робив, буде дуже приємно, ну і мені, звичайно. Турнір складатиметься з 6 етапів, тривалість гонки 1 година. 4 команди, в команді 4 пілота. У нас це Пандемоніум Бодя, наш капітан, Клемслеєр Діма, ви його знаєте по його ютубу, Рома Рейнджер і я, мета. По підсумку зайняти у командному заліку перше місце. Про цю гонку. Гума доступна тільки м'яка. Розхід гуми x4, паливо x4, заправка 2 літри на секунду. До порівняння завжди було 8 літрів за секунду. Трек Deep Forest, повна траса зворотня. До гонки я готувався дуже ретельно та витратив дуже багато часу на це. Я робив акцент на час кола, важливо було навчитися швидко проїжджати коло. Мені вдалося поставити непоганий час у квалі, до речі, абсолютно ідентичний з Клемом. Стабільність. Критично важливо було тримати стабільний темп. Мені вдалося їхати у часі від 1 хвилини 35 секунд до 1 хвилини 36 секунд, майже всю гонку. Третє – це економія гуми. Чомусь у мене значно швидше стирається гума, ніж у хлопців. Ми підрахували, що гонка триватиме приблизно 36-37 кіл. А це значить, що мені треба буде проїжджати на м'якій гумі по 12 кіл. Проблема була в тому, що мені її вистачало лише на 10. Богдан мені показав та пояснив, як слід проходити повороти для економії гуми, за що йому велике дякую. Якщо коротко, то гальмувати слід тільки на прямих колесах та не допускати заносу. Тому я досяг мети і гума трималася рівно 12 кіл. А от економія палива – це єдиний момент, на який я не звернув уваги. Суть в тому, що заправка у піті дуже повільна і дозаправка займає дуже багато часу. Тож план мій був наступний – дубасити на всі бабки по 12 кіл, економлячи гуму, щоб за рахунок середнього часу кола бути кращим за інших. Але були й інші тактики, наприклад, по 12 кіл, економлячи паливо за рахунок раннього перемикання, втрачається час кола, але ти менше часу знаходишся у піті. Або інша тактика – робити 3 підстопи замість двох, темп кола буде кращий за рахунок кращої гуми, але додатковий підстоп його нівелює. Тож, у кінці відео ми зрозуміємо, яка тактика найкраща. А по результатам квали я стартую 10-м. Я вважаю, це гарний результат, бо різниця від першого місця менше 1 секунди. А значить, що шанси на боротьбу у мене є. До того ж, у годинній гонці кваліфікація не грає великої ролі, бо гонка дуже довга.
Бодя стартує п'ятим, Діма дев'ятим, я 10-й і Рома 12-й. Довгоочікуваний старт. Фух, ну погнали. Починаю гонку і одразу намагаюся триматися у зоні сліпстрімом за Клемом. Попереду різкий правий поворот, на якому слід бути дуже уважним, бо там може бути дуже серйозний завал через помилку хоча б одного пілота. Тому я починаю відгальмовуватися трохи раніше. Роді б'є мене у задній бампер, я втрачаю траєкторію, отримую непотрібне пришвидшення, вилітаю за межі треку, ну хоча б залишився на своїй позиції. Та отримую штраф, який я буду відбувати на наступному колі.
Ніхуя себе.
Рома скористався моментом та випередив Роді, тепер троє з нашої команди їдуть поруч. Ви тільки гляньте на ювелірний мув від Роми, я думаю, що Роді там трошки був у шоці. Клем перехрещує та випереджає Юарту. Я проходжу правий поворот, трошки блокуючи Рому, Роді має кращий вихід, ніж у Роми, та випереджаю його. Я опиняюсь між двома пілотами з команди «Палаючий вітер», це Юарта та Роді. Треба пробувати наздоганяти машину попереду. Наближаюся впритул, легкий контакт, беру вужче та займаю внутрішню, чим змушую Івана відгальмуватися. Я дев'ятий. Друже, якщо ти це дивишся, дякую, що не поліз разом зі мною. Знаходжусь у сліпі за Клемом, але і Юарта за мною теж у сліпстрімі. Є шанс, що він буде атакувати після довгої прямої. Максимум, що я можу зробити, це бути готовим до цього. А оскільки у мене ще й штраф, треба максимально правильно пройти цей відрізок, щоб вони мене не наздогнали. Бачу, що за рахунок кращого виходу я відриваюся від Юарти, відбуваю покарання та залишаюся на своїй позиції. Фух. У Роми технічні проблеми,
У меня руль отключился.
Да блять.
Педали не работают.
через що він втрачає багато позицій та опиняється у кінці. Іван обходить мене за рахунок більшої швидкості на прямій, бачу, що Роді намагається всунутись, тому весь фокус на захист. Є гарний захист в моєму виконанні.
Дихаю в потилицю Юарті, треба спробувати напрямі атакувати. Дуже страшно перед наступним поворотом, оскільки Роді вже вдарив мене на ньому. Боюся повторення ситуації. Починаємо третє коло на 10-му місці. Проходимо перший поворот, і Роді дуже майстерно забирає позиції. Ви тільки погляньте на те, як він пройшов цей поворот. Мені такому ще слід вчитися. Опиняюся на 11-му місці, займаю позицію за Роді та користуюся сліпстрімом, щоб у наступному повороті провести атаку. Нічого не видно за ним. Атакую по внутрішній чисто, плюс одна позиція. Зразковий обгін. Супер, я дуже задоволений. Знову переслідую Івана, маячу у нього в дзеркалі заднього вида. Пробую налякати, щоб він помилився. Ви навіть не уявляєте, наскільки часто це ефективно. Хоч Юарта і дуже досвідчений пілот, він все одно залишає калітку, на що я швидко реагую та пірнаю. Я дев'ятий. Роді та Іван працюють в команді та бампдрафтять один одного. Це дає їм краще пришвидшення, тому я закриваю їм оптимальну траєкторію, щоб не дати себе обійти. Четверте коло у розпалі, я дев'ятий. Попереду Сергій, Клем вже сьомий, а Бодя другий. Вау, оце хлопці луплять. Наприкінці п'ятого кола наближаюся до Сергія впритул, відірвавшись від червоних на 2 секунди. Ось тут мені варто було задуматися чому. А відповідь ви дізнаєтесь під час піта. Тож я у сліпстрімі за пілотом зеленої команди, у нього штраф, а це значить, що я його обжену, коли він його відбуватиме. Але знаєте, що таке азарт? От я теж на словах би не зміг пояснити, тому ось вам приклад надії. Азарт – це коли ти робиш якусь дебільну дію, яка призводить до дуже поганих наслідків, а твій мозок зупиняє свою роботу. Сергій, пробач мене, будь ласка, дійсно максимально неадекватна дія від мене, за що у підсумку я отримую штраф мінус 4 очки. Ох і соромно, але гонку треба продовжити. Я восьмий, закінчую шосте коло. А в кінці сьомого кола я бачу жовтий прапор. Це значить, що хтось розбився. Це Гайдабура. Ми опиняємось на сьомому місці через помилку пілота зеленої команди. Давайте подивимося, що там сталося.
Оу, Сергій перегазував на виході з останнього повороту, через що його авто розвернуло і Бодя пішов у відрив. Оскільки до 12-го кола зі мною не відбувалося нічого цікавого, переміщуємося одразу туди. Це коло, на якому більшість пілотів будуть йти у піти. А в свій перший стінт я хочу зарахувати в позитив наступне. Стабільність. Всі кола я проїхав у темпі 1.35, 1.36. Гарні обгони та гарний захист. А мінусів всього два. Перше – це вбивство Сергія, і друге – це я не економив паливо, і ось до чого це призводить. Я заїхав у піти сьомим. Зверніть увагу, що Юарта та Роді одразу за мною, і різниця в паливі у нас 6 та 8 літрів. Переводячи в час, то це 3 та 4 додаткових секунди для мене у піті, якщо вони будуть заправлятися точно так само, як і я. Але якщо вони і надалі будуть економити, то їм треба його і менше залити. І от вони заправили по 84 літри, а я заправився до повного. Таким чином, на виході з піта я втратив одразу 5 позицій та опинився 13-й. І ось у цей момент я зрозумів, як же я промахався з цією економією. Все, що у мене було, я втратив, а найгірше, що надалі шансів відіграти ці позиції у мене не буде. Різниця занадто велика, а навіть якщо я наздожену пілотів попереду без економії, то на наступному пітстопі ситуація повториться. Можливо, і варто було змінити тактику по ходу гонки, але я з тих людей, які, якщо мають план, то його притримуються. Та й десь у глибині душі я сподівався, що всі вони прорахувалися, і один я такий молодець, і якимось чином поверну собі позицію. Хоч мій результат вже усім і так зрозумілий, але у гонці ще є декілька цікавих моментів, які я хочу тобі показати. Тому надалі ми будемо стрибати по гонці, де я покажу найцікавіші моменти з цього заїзду. 14-те коло, той самий поворот. Діма не встигає наблизитися на відстань атаки, ми все ще тримаємо 13-ту позицію. 15-те коло, пряма, наздоганяємо Рому, попереду знову цей поворот, Діма дуже близько. Ай, карма в дії. Діма ледь доторкнувся до мене, але і цього вистачило для мого розвороту. Ну нехай з цим розбираються судді, але знову ж таки, місце було, от він і вирішив цим скористатися. Варто було притискатися ближче до апексу. Я не тримаю зла на Діму, я і сам теж молодець, убив Сергія. Хоч це і прикро, але я останній. Мої емоції у цей момент вам не передати. Стільки часу присвятив тренуванню. Ну нехай, до кінця гонки ще 35 хвилин, спробуємо хоч трохи покращити свою позицію. Не можна здаватися, я маю привести хоч якісь очки для команди. Відстань до Діми 4 секунди. Наприкінці 17-го кола наздоганяю пілота зеленої команди. Треба забрати позицію назад. Поворот. Діма йде на внутрішню, не хоче давати мені сліпстрім. А, він хотів мене пропустити. Ну навіщо? Не робіть так ніколи, це тільки збиває з пантелику. Тож ми знову 13-ті. На 19-му колі наздоганяємо Рому. Це наш партнер по команді, у нього штраф, і я 12-й. І знову Діма позаду, а попереду цей поворот.
Помиляюся в проходженні повороту і ледь вписуюся у нього. Треба враховувати знос гуми, з кожним поворотом все складніше тримати машину. Доїжджаючи 20-те коло, опиняюся на 11-му місці. Сергій, якого я вибив на початку, опиняється у пітах. 23-те коло закінчуємо на 10-му місці за рахунок піта від Гайдабури. Після цього кола я буду їхати у піти, бо гуми майже не залишилось. Подивимось, що з цього вийде. Пропускаю Рому вперед. Ми з Ромою заходимо у піти, займаючи 10-ту та 11-ту позицію. Тим часом Клем вже перший. Оце пілот з 9-го місця піднявся на перше. Бодя другий. Як же мені пощастило з командою. Поки чекаю, коли машина доїде до свого боксу, намагаюся зрозуміти, скільки кіл залишилось. По плану має залишитися 12 кіл. Але я вирішую перестрахуватися та заправляюся майже на 12,5 кіл. Зверніть увагу, що Рома заправився на 75 літрів, бо економить паливо, а я на 92. Ось така різниця в економії палива. Тож я виїжджаю з піта знову останнім. До Роми майже 10 секунд. Це не відігрується. Мене чекав сюрприз у кінці 29-го кола. Сергій знову у пітах, а значить ми 13-ті. Складно буде з ним боротися, тому що гума у нього буде свіжіша у кінці гонки. Закінчується останнє коло. Ми втримали позицію від Сергія та фінішуємо 13-ті. Рома у пітах? Блін, ми не фінішуємо, я встиг на 37-е коло. Оце халепа. Так, давай трошки пояснень. Проблеми. Гума. У мене майже її немає. Друге. Паливо. У мене його майже немає. І мені треба дуже сильно економити, аби доїхати до фінішу. Третє. У Сергія гума і паливо є. Тож, от вам і момент істини. І як же добре, що я заправився на 12,5 кіл. Це дозволить мені за рахунок сильної економії доїхати до фінішу. Ну і трошки саспенсу вам додам за рахунок музики.
Бачу попереду повільну машину, це Роді, і схоже, він не розрахував паливо. Тож, фініш. Ми на 12-му місці, Рома останній, Клем перший і Бодя третій. По результатам першого етапу наша команда займає першу сходинку, завдяки Боді та Дімі. Я не став показувати гонку очима Клема, тому що знаю, він зробить відос по цій гонці теж. Тому, Діма, давай не затягуй, щоб глядачі могли побачити гонку ще й твоїми очима. А підводячи підсумок, я хочу сказати, що не дивлячись на позицію, я вважаю, що це поки найкраща гонка в моєму виконанні. Так стабільно я ще ніколи не їхав. Підписуйся на мій канал та на канал Діми, він буде у описі до відео, аби не пропустити продовження цього турніру. А якщо хочеш кататися з нами, то у описі буде посилання на нашу телеграм-спільноту. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!